Встановив площадку під кофер вже на мото. Зараз буду встановлювати на своє місце нове кабель і підключати. Підключив. Зараз провірю, чи йде ток. Так. Тормоз. Працює. Зробив різку. Ось так. Не роз'єдняв, не розрізав провода. Зараз заізолюю. І готово. І так, заізолював. Тепер пороз'єдную з'єднання і буду прискати таким спреєм до контактів. За ним є все розібрано. І тут у нас є блок керування. В майбутньому планую додати к своєму коникові трохи сили. Коняків 40. Тож буду знімати. Підписуйтеся на наш канал. Буде цікаво. Все зібрав. Зараз буду пробувати, як їде. Та їде він добре. 10 градусів, але то не є проблема.